Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі. На риболовлі, як завжди, на окуня. На мікроджиг. Отакий от. На танточку почав. Бо я з тої рибалки танточку закінчив. На яку приманку рибалку закінчив, на таку приманку рибалку і почну. Тому, друзі, якщо будуть якісь покльовки, там, ударчики, риба, то буду до вас повертатися. Друзі, є перша риба. Я не очікував, то, що в мене ця риба клюне з другого закиду, друзі. Я вам чесно кажу. Дивіться, який окушарик. Перший за сьогодні окушарик. Такий і досить ще непоганий. Так. Я не очікував, то, що він у мене сьогодні клюне, тому що тут зараз плотва стоїть. Дуже багато плотви. Я думав, то, що він її якось лякає, але ні, друзі, такий от окуняра пливе у воду. Злапав я його коло берега на танточку. Все як завжди, друзі. Танта рулить. Так, друзі, я розпутався. Це було трошки довгенько. Ну, то таке. Другий окунь. Оба. А це вже трошки. Ого! Друзі, він прям, прям б'ється. Окунь навіть дуже-дуже непоганий. Дивіться, який окушара. Прям так бився. А танту. Прям так бився жорстко, друзі. Такий от окунь. Давай, покажи свої плавники. Ну покажи, що ти. Не хочу показувати свої плавники. Ну, головне, що він є. Це вже другий окунець. Взяв прямо під берегом, ну, прямо коло берега. Тому, друзі, цього я випускаю. О, поплив. І рибалю. Так, друзі, значить, була очередна покльовка. І дивіться, що мені зробило з приманкою. Зараз перенаживлю. Ще один окунець. Дивіться, дивіться, що робить, дивіться, що робить, друзі. Дивіться, що робить окунець. Окунець ще один. Дивіться, який окунець гарний. Гарний окунь. Ну, як, звісно, були сьогодні побільше, але все одно гарні. Рибалю ще один окунець. Цей вже взяв прямо теж під берег. Зійшов, друзі, зійшов прямо тут переді мною. Взяв прямо під берегом, зараз закину, може, злапаю. Опа, друзі, сходу! Сходу була друга покльовка. Дивіться, як навіть стягнуло трохи приманку. Так, стягнуло трохи приманку. Ще один окунець.
Ну це взагалі малеча, друзі. Це взагалі малеча. Самий малий, мабуть, за сьогодні. Хоча, може, і не самий, але це і з ікрою. Дивіться, який набитий. Або це плотва якась, або ікра. Одне з двох. Дивіться, який гарний. Гарнюня який. Він пливе у воду. Вже гарний. Це вже. Ого, друзі! Ого, друзі! Це вже хороший окунь. Це вже прямо такий, знаєте, гарнюній. Грам, може, навіть під 400. Може, десь так. На танточку. Прям засів хорошо так. О, все. Дивіться, який гарний окунець. Оце да, оце я понімаю. Так, знову, друзі, порівняння. Да, друзі, тікає, тікає, друзі, окунець, тікає окунь. Знову порівняння спінінг і окунь. Знову, дивіться, катушка і окунь. Оце дуже гарний окунець. Прям за сьогодні самий, самий найбільший, дивіться. Пливе у воду. Рибалю далі. Ще один хороший. Ще один хороший окунець. Дивіться, який гарний. Ну, зараз я вам його покажу трохи поближче. Друзі, просто роздача окунів така. Прям дивіться, який окушара. Ай, заїв прямо мою приманочку так, що це жесть. Я сьогодні не думав, що в мене щось клюне, бо сьогодні така, ну, погода, звісно, дуже добра, дуже добра. Прям сонце, але, ну, не думав, що щось клюне, бо, ну, я не знаю чого, але щось так думав. Ну, буде клювати, буду повертати. У мене є ще один окунець. І нарешті я його дочекався. Я тут ходив десь, може, ну, півгодини, закидував, закидував і нічого не клювало. А зараз хоча б клюнуло. І це моя танта просто в шахті. Опа. О, там коропи пригають навіть. Дивіться, який окунець гарний, такий хороший окунчик. І я його випускаю. Так, друзі, мабуть, буду вже закінчувати це відео. Бо вже плотва пригає, як і вчора. Окунь вже брати, походу, не буде. І, я так поняв, золоте время ловити окуня — це годин з 9 до 11. А зараз вже, ну, стало більш тепліше, і окунь перестав брати. Тому буду закінчувати це відео. І так сьогодні наловився. Буду закінчувати вже це відео. Добиваємо мені 300 підписників. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім па!